Четверо злочинців віком від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох років. Всі мешканці села Шубків Рівненського району. Займалися злочинним промислом ще з літа минулого року. Здебільшого викрадали акумуляторні батареї до автомобілів. Хоча, коли виходили на справу, брали все, що потрапляло під руку із гаражних приміщень. Зокрема, електроінструменти, зварювальні апарати, батареї, електронні лінії та інше.
Четверо молодиків заробляли собі на життя тим, що викрадали майно громадян, а потім його продавали. На рахунку хлопців молодих скоєно дев'ять крадіжок у Рівненському районі, десять крадіжок у Рівному та дві крадіжки з будинків у Житомирській області.
Останньою крадіжкою хлопців стали теж акумулятори. Вранці у Рівному вони обікрали ще три автівки і, втікаючи з місця злочину на таксі, їх затримали.
двадцятидворічний Олександр, який організував злочинну команду, його брат двадцятиоднорічний Юрій та дев'ятнадцятирічний Олександр вже мали за плечима кримінальне минуле, а двадцятитрирічний Олексій сяде на лаву підсудних вперше.
Двох братів взяли під варту, інша пара перебуває під домашнім арештом. Злодії пояснили, що крали через постійну матеріальну скруту, а хотілося жити краще. Та тепер юнаки зможуть будувати своє ліпше життя зовсім не скоро, адже їм загрожує до шести років позбавлення волі.